Усім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Mahom крапка com крапка ua, на огляді інвалідний візок номер двісті тридцять Bischoff Pyro Light Optima X L. Це вважається дуже широкий інвалідний візок. Ех. А ну-ну, треба трошки... Ну, однією рукою просто незручно. Такс. І ще позаду тут. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками п'ятдесят сім сантиметрів. Загальна ширина від обода до обода вісімдесят сантиметрів. Обов'язково враховуйте оці вісімдесят сантиметрів. Ем, чи проїде даний візок у ваші дверні пройоми, чи в ліфт, чи куди там ще ви маєте заїжджати ним. Глибина сидіння регулюється сорок три п'ятдесят три сантиметри. Потім покажу, як це робиться. Висота від сидіння до підлоги також регулюється сорок один п'ятдесят один сантиметр. Висота спинки сорок сім. Вага його лише двадцять один кілограм і витримує навантаження сто сімдесят кілограмів. Чому я сказав лише двадцять один кілограм? Тому що для такої вантажопідйомності це дуже мало. Даний візок повністю робочий і, як я вважаю, в дуже хорошому стані. Дуже хороший стан. І, в принципі, в ньому все є, лише, мабуть, окрім ременя безпеки, все є, що має бути в інвалідному візку. Отже, підніжки регулюються, вони складаються отако, вбік відкидаються, взагалі знімаються. Так. А, плюс регулюється по довжині. Ось тут треба відкрутити шестигранником. Регулюється кут у самих підставок для ніг. Знову ж таки, тут шестигранничком. Є отакі ремені проти сковзання ніг. Далі колеса литі в досить хорошому стані. Вони регулюються по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Далі задні колеса литі.
Дивіться, скільки тут ще протектора. Це в досить хорошому стані. Досить хороший стан шин. Це двадцять четверті колеса. А, обод є місцями отак от тут поцарапаний. Можна сказати, що в принципі по всьому периметру є деякі царапини. Муфта швидкоз'ємна, одним натиском можна зняти колесо. Блокування коліс, звісно, що працює, можна регулювати по силі затиску. Ось отут ззаді шестигранником можна регулювати це. З другої сторони все точно так само. Сидіння в досить хорошому стані. Сидіння не вигорівше, чорненьке. За допомогою викрутки можна його зняти, навіть рекомендую це зробити. Спинка так само легко знімається. Спинка тут взагалі суперова. Подивіться, яка вона м'яка, плюс там вона ще адаптивна, ззаду регулюється натяг. Підлокітники відкидаються. Їх взагалі можна зняти, просто трішки там треба буде з цим погратись. Зараз я це все покажу. Плюс підлокітники, дивіться, дуже легко вони регулюються по глибині, а також по висоті. Ось тут, бачите? Зараз. О, подивіться. Далі. Так от він у нас ззаді виглядає. Ось тут відбувається регулювання. Ось тут от відкручуємо і можна регулювати ручки по висоті для управляючого. Дивіться, вище, нижче. Тормоза, які працюють. От. А далі, а, тут легесенько доволі знімаються підлокітники. От тут просто це от відтягнули, там зверху і раз, два, і усьо. Ось тут відбувається регулювання глибини сидіння. Тобто, якщо ми цю направляючу приставимо сюди, глибина сидіння зменшиться. Сюди, відповідно, збільшиться. Тут регулювання висоти сидіння. Ось тут, якщо ви це поміняєте, це буде змінити відстань між переднім і заднім а, колесом. Дивіться, тут така посилена а, рама. Тут у нас підставка для костилів або трості. Це підставки проти перекидання. Їх можна тако ще вище підняти.
Оп. А оце у нас, дивіться, така штука. Нажимаєте і піднімається перід, і відповідно легше долати якісь перешкоди, там пороги чи на бордюру виїхати. От таке. Е, ніби все розказав. А, ну і знімається спинка тут також доволі легко. Отут викруткою. Хороший, дуже хороший візок. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. І дякую за увагу.